So I thought it was a little, I don't know, kind of an idea to bring it to Ukraine, but I was encouraged to do it by some of my friends, so we decided that it was worth showing Ukrainians how I had seen the Ukrainians are and how they continue to fight, they continue to stand with each other, and they're going to, really for the world, they're defending democracy and freedom. Slava Ukraini!
Це поїзд створила Укрзалізниця спільно з Говардом Баффетом, спонсор якого є Говард Баффет. Він проїхав 60 місць нашою країною і зробив світлини в кожному місці. Це з приводу війни, але це присвячено для світових лідерів, щоб їм показати, що Україна на сьогоднішній день досі потерпає від російської агресії. І українцям це просто показують для того, щоб вони бачили, ті, хто не можуть так, як він, проїхати всю Україну, вони можуть зайти сюди в вагони, подивитися ці міста. Всі 60 світлин, це кожне є брошура, яка має опис кожного міста, де що було. І тут два вагона просто з галереєю і один вагон лаунж-зона, де люди можуть також подивитися і картини, і відпочити.
Мне кажется, что это даже больше жажда показать.
Загалом, мені здається, це надважливо зараз, під час великої війни, нагадати, по-перше, нам усім, яка ми незламна нація, відважна нація, якщо говорити про назву виставки. Але мені здається, такий потяг має курсувати усіма містами Європи. Тому що треба нагадувати європейцям, які думають, які вже втомились від цієї війни, що насправді цього недостатньо, насправді всі карколомні світлини – це і є наша історія, це те, що ми проживаємо зараз. І насправді над кожною можна стояти вічність, плакати, дякувати, що ці люди живі, що ці люди захищають, або що вони вийшли з полону за те, що вони роблять для нашої країни.
Потяг вирушив з 13 числа з міста Одеси. Ми пробули 5 днів в Одесі, потім були в місті Подольськ. Сьогодні ми добуваємо місто Кривий Ріг і будемо приїжджати в місто Дніпро. Далі ця вся інформація з приводу захисту безпеки, якби вона не розголошується.
Сьогодні я потрапила на цю виставку випадково, дізналася про неї буквально в нашому добовому чаті. Але мене вона дуже вражає, тому що тут зображені відомі обличчя. Ось, наприклад, є Руся Данилкіна, я її впізнала, це військовослужбовиця, яка отримала Ампутацію у свої 18 років. Да. І мене це дуже вражає. Мені дуже сподобався другий вагон, де зображені наші військові собаки, і вони вразили мене якось по-особливому. А також дуже сподобалася світлина із Краматорська, де пара обіймається на сходинках потягу. Цей проєкт є дуже важливим для нас, тому що він розкриває більш ширшу картину і дає розуміння і уявлення про те, що відбувається в нашій країні, і, як то кажуть, знімає рожеві окуляри.
У всіх дуже різні почуття. Дуже багато людей є і зі сльозами виходять на очах, тому що комусь болісно, хтось переселенець, хтось бачить свої міста. Тому дуже такі емоції тяжкі. Особисто моє враження — це дуже емоційно і дуже треба показати всім. Тобто, дійсно, це мають бачити всі, що на сьогоднішній день в Україні війна досі триває.
Зразу зайшов і так, те перші фотографії, і там дивлюся, дівчата молоді і такі гарні формі, без ноги, без этого, хлопці. І так на душі зразу тяжко стало. Був би молодше, звісно. Я б теж там був. А дивишся і думаєш, неужели в 21 віці таке може бути? Ніколи не мог подумати, що так, отак ми такі люди, народ, вместе скільки всього прожили, і війну пройшли раніше, і щоб отак друг друга, вот это, що Росія змогла так пакосно поступити, просто не віриться. Жалко наших хлопців, дівчат. Все одно я знаю, що Україна буде завжди і буде лучше, прийде время. І ті, що віддали життя своє, вони ще побачать зверху. Що все нормально.
The last 3 days. Well, I hope some visitors that come to the photo exhibit can see some of the things that have.